Доброго ранку! Як завжди, в цей ранковий час для вас в ефірі рубрика «Здорово жити». Нещодавно моїх друзів стала щаслива подія. Вони поєднали свої серця і долі. Тепер вони планують придбати житло і турбуються про те, щоб воно було не тільки затишне, а й корисне для здоров'я. Чи є якісь рекомендації щодо вибору та облаштування оселі? Звичайно, є. І сьогодні ми про них і поговоримо. За допомогою правильно організованого простору дім можна зробити не тільки гармонійним і затишним, але й додати інтер'єру цілющі властивості. Для цього потрібно дотримуватись певних правил здорового будинку. Найперше, при виборі житла важливо враховувати, щоб у конструкції будівлі була передбачена хороша вентиляція і достатня кількість сонячного світла, які забезпечать здоровий мікроклімат у приміщенні. Будинок повинен бути розміщений на високій сухій ділянці землі. Адже погане здоров'я, серйозні хвороби і навіть передчасна смерть безпосередньо пов'язані з постійною вогкістю в оселях, розташованих в низинній місцевості з поганим дренажем. Місце ми вже обрали для будинку, яке має добру вентиляцію і доступ сонячного світла. Тепер саме час подбати про обладнання нашої оселі. Для цього варто використовувати переважно природні матеріали – дерево чи натуральний камінь. Та вже якщо неможливо обійтися без пластику, то краще остерігатися матеріалів, що містять фенол, бо він провокує головний біль, алергію і знижує імунітет. Іншим шкідливим компонентом є формальдегід, який діє на репродуктивні органи, дихальні шляхи і центральну нервову систему. І ще одна порада. Якщо у вашій квартирі все ж таки є синтетичні матеріали, їх негативний вплив нейтралізують певні домашні квіти. Наприклад, драцена запашна та піперомія здатні забирати з повітря токсини. Але про кімнатні рослини ми поговоримо в одній з наших наступних програм. Якщо у вас виникають запитання, завжди рада відповісти. Дзвоніть та пишіть. На цьому з вами прощаюсь. Зичу вам сімейного затишку та здоров'я. До побачення!